Відтепер пацієнтів в лікарнях області не будуть щодня колоти, аби ввести ліки. Прикарпатські медзаклади отримали від держави тридцять три шприцевих і чотири інфузійних насоси. Це обладнання, а його вартість понад мільйон триста тисяч гривень, використовується для довготривалого введення медичних препаратів, а отже полегшить перебування хворих у лікарнях і пришвидшить їхнє одужання.
Коли людина довше, довго лежить в лікарні, для того, щоб не багаторазово не колоти вену, не поставити канюлі, фіксулі, цей апарат для довготривалого, тобто один раз прокололи вену і довготривало вводимо препарат. Ми сьогодні отримуємо три шприцевих насоси і два інфузомати. Використаємо їх для відділення гематології, але до цих апаратів ми отримуємо близько чотирьох тисяч комплектів розхідних матеріалів. Тобто це надзвичайно добре, і тобто сам апарат ми можемо поставити, коли випишемо одного пацієнта, поставити на інш, до іншого, так, а розхідних матеріалів є на велику кількість пацієнтів.
Окрім обласної клінічної лікарні, обладнання відправиться ще у десять медзакладів Прикарпаття, а саме в відділення реанімації, онкології, інтенсивної терапії та екстреної медичної допомоги.
Загалом ми отримали тридцять сім одиниць обладнання та дуже велику кількість розхідних матеріалів, що забезпечить орієнтовно на рік роботи даного обладнання в лікувальних закладах.
Все це обладнання – державна допомога. Очільниця області Світлана Онищук каже, попри війну в Україні, Міністерство охорони здоров'я намагається оснащувати тилові області необхідним через величезну кількість людей, яким потрібна допомога.
Наші медичні заклади всі без виключення перенасичені людьми, як внутрішньо переміщеними, так і соціально вразливими категоріями населення. І далі до нас телефонують з тих областей, ми далі готуємо додатково місця, щоб прийняти соціально вразливі категорії населення, перестарілих, старших людей. І, відповідно, найпріоритетніше, те, що ми завжди з вами говоримо, це є наші військові. Їм надається якісні послуги. І це дуже важливо для нас, щоб медичні заклади мали обладнання не тільки обласного підпорядкування, але і комунальні заклади наших територіальних громад. Їх також треба підтягувати до рівня області.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.